Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, сьома глава, з першого по тринадцятий вірш. І потому ходив Ісус Галилеєю, Він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали й убити Його. Наближалося ж юдейське свято Кучок, отож мовили до нього брати його: «Іди таки в Юдею звідсіль, нехай учні твої побачать діла, що їх ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайного, коли сам явне бути бажає. Якщо ти таке робиш, то яви себе світові». Навіть і брати його, отже, не вірували в нього. Тоді Ісус відказав їм, що мій час не, на... не дійшов для вас, вже пора завжди готова. Не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тож ідіте ви на свято, я на те свято тепер не піду, бо не сповнився ще час мій. Мовивши так до них, залишився Галилею. Та коли брати його пішли на свято, то і він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї, шукаючи його на святі, питалися, де він? І говорили багато про нього люди між собою, одні твердили, що він добрий, а інші відказували, ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно, зі страху перед юдеями. <clears throat> Євангелист Йоанн описує нам про свято Кучок у Єрусалимі. Свято Кучок – хліборобський праздник на подяку за врожай, а також на спомин про вчинення Господом чудеса під час виходу Ізраїля з Єгипту. Раз в рік вони святкували свято Кучок, приблизно вони святкували сім днів у Єрусалимі. Також вони дякували Богові, що вивів їх із, із Ізраїля з Єгипту. І бачимо, що Ісус не йде на це свято відкрито, Він йде потай. Тому що вже юдеї були говорили, що потрібно схопити Ісуса, особливо коли Він буде робити якісь чуда в Єрусалимі. І Ісус прийшов потай, бо каже, що мій час не надійшов для вас, ж пора завжди готова.
Тобто були готові люди, які хотіли його видати, зрадити, які хотіли вже видати його на смерть. Але Ісус, розуміючи, що Він ще не виконав, не виконав волю Отця. Але Він йде потай, щоб бути своїми братами. Він прийшов, але ніхто його не замітив. Сьогодні для мене говорить це слово, що я маю бути доброю і нікого не обмовляючи, не осуджувати, так як Ісуса хотіли е, спричинити йому зле, бо кажуть, що одні говорили про нього добре, а інші говорили, він народ туманить. Чи я не є з тих людей, яких якого, якогось може осуджую? Чи, чи може когось ображаю своїми словами, поведінкою? Ісус мені говорить сьогодні, щоб я залишалася в доброму, щоб я могла творити добрі справи, допомагати один одному, потішати той, хто є засмучений. А насамперед за тих, яких мені Бог посилає молитися, молитися за них, за їхню віру, за їхнє навернення до Бога. Прошу Тебе, Господи, сьогодні допоможи, щоб мої друзі, близькі, знайомі, тих, яких я зустрічаю, могли пізнати Тебе, щоб вони могли увірувати в Тебе і йти за Тобою. Амінь.